Т сто п'ятдесят не витримав навантаження. Будемо розбирати. Новенький апаратик. В строю, слава Богу, все працює. ХТЗ мощь. Диски Генерал відпрацювали, зробили свою роботу на відмінно. Будемо мити, розбирати і готувати техніку до відправки на виставку Агро Полтава. До речі, нагадую, буде воно відбуватися в селі Мар'ївка. Я там буду, так що і дані диски також там будуть присутні і працювати, і демонструвати свою роботу далі. Да, сину? Лайк. Добрий день! Що там, Серега?
Регулюємо клапана.
На цьому апараті, да?
Да.
Як тобі? Дракон.
Дракон страшно, страшно класний. Це вітчизняна техніка. Просто надійно.
Ти стикався з таким?
Да, оце перший раз.
Перший раз? І що, щось складний?
Хорошо. Е, значить, пробило прокладку під головками. Що, почистили, помили, купили нових прокладок. Ну, як помили, сполоснули, як, як змогли, чим змогли. Видули. Тут трошечки ще, звісно, є ще роботи багато по поверху. Ну, ми зараз регулюємо клапана. І, і далі збираємо. Буде працювати ще, тягати прицепчики.
<laughs> Як по стану двигуна?
По стану. Та що, як завжди, заморений якось, ну, в якому, як, в якимось таких, скажімо, як, як, як так сказати. Але все остальне, ну що, така техніка, вона стара вже ж. Як, як вона може бути, як не заморена? Звісно.
І на сам двигун ти десь стикався з такими двигунами чи ні?
Ну, М Т З. М Т З.
М Т З.
М Т З. Оце е, тільки що шестициліндровий М Т З. От М Т З чотирициліндрові прості М Т З я робив. А ці, м, ці мені не стика, не приходило ще.
Це Д двісті шістдесят крапка чотири.
Да, а то я обично Д двісті сорок робив.
Таке.
Угу. Ну що, справишся чи ні?
Та, звісно, справиться. Будемо льотати ще заробляти.
Капусту.
<laughs> Да.
Так що, вдруг чого хай звертаються, да? По ремонтах, по тракторах, по... Чи ти по, по кондюрах?
Ні, я тільки, я тільки хорошим людям це роблю.
А поганим.
А поганим, <laughs> ну, це не, кра-, ні, краще не треба. Я це тільки для, оце тут от і один раз і кажу.
І все, да?
Да, да.
А в основному це кондюри, да?
Кондиціонери, да, можна. А тут це дуже серйозна техніка, до неї треба більше, більше знання.
Угу.
Я, вона, я, я думаю, що просто мені це... Ну, мені треба більше з нею працювати, щоб робити якісно і швидко, як я з кондиціонерами можу робити, то це треба більше з ними займатися. Я з ними дуже мало займаюся. Це так, як мене покликали е, хороші люди, <laughs> я їм визвався допомогти, а так, другий раз ні. Таке.
Понятно. Ну, значить, діло буде, да?
Так, так.
Так, де, де Вадос? Ти вже ти крутиш чи ні? А, вже покрутив.
Все, регулюємо ці два клапана.
Угу.
Так. Так. Теплові зазори у нас нуль три, нуль чотири, нуль чотири для випускних, нуль три для впускних.
Ти в інтернеті десь шукав?
Да, це вся література, чи вся інформація з інтернету, це не книжка. Google допомагає. Жалко тільки, що він, звісно, все це бере із, знаєте, яких сайтів. В Україні, в Україні, на українських сайтах інформації дуже мало. На жаль, так у нас. Наповнення в нас дуже слабе. Отако. І що у нас? І все, тугенько у нас раз. І отак у нас два. Тугенько. Все. Можна домивати, дочищати і вперед. Ще піднімається, ще піднімається. Де ж воно там є? О, все, нажав. Оце буде верхній. Раз. Да, все. Там видно, що ось виток прям виглядає виточок. Товщину, тут ось друга товщина, ось третя, ось ну, товщі, товщі, потім тонша. Потім оця ось взагалі тоненька, дивись, яка теж майже проламала її.
Угу. І що в цій ситуації треба робити?
Їх треба міняти. Просто в мене, ну я не знав, що така ситуація. Ми головки почали прикручувати, а тут побачили таку ситуацію. Я думав, що при м- мойці чистки на цьому, коли ми їх мили, я побачив, ну, щось побачив таке особливе, але ну, не побачив. Прикрутили головки, побачили, що протерло цю тарілочку.
Треба е, купити нові, правильно?
Е, Да, да, треба відкрутити заново тепер штанги буде, нажати, розсухарити, достати стару тарілочку, покласти нову, засухарити її на місце.
Деталі. Все на все.
Зараз я підняв поршня під самий верх. Ми можемо навіть провірити, чи зараз поршень впирається, е, чи клапан впирається в поршень.
Угу. Це треба з, з Владосом договоритися, да? Щоб він зробив.
Провірити? Та може таке, да.
Щоб поміняв. Щоб розсухарив.
А, що поміняв? Да. Да, може таке, може таке. Може навіть і Владосом зробити. Та тут роботи небагато, просто що треба.
Влад, зробимо чи ні?
Та ні.
Ні, каже.
Не хочеш, не хочеш? Ну, впирається, що?
Настрою щось нема, да, Влад?
Ну, впирається клапан, тобто все буде класно. Все, все. Моя, моя робота тут закінчилась. Та все, все.
Скільки бабок.
<laughs> Зараз будемо домовлятися.
Бабки.
Бабки, да.
Друзі, ну що, поки хлопці ремонтують Т сто п'ятдесят, ми зараз завели КамАЗика і будемо вантажити пшеницю, наше золото. Прицепчик уже навантажений. Зараз кинемо пару ковшів на кузов нашого КамАЗа і будемо завтра вести нашу пшеницю. Так що, до речі, поставте вподобання, підписуйтесь на канал. Далі буде цікаво. Дракон. Ось наша пшениця. Отак у нас комбайн John Deere дев'ять шістсот її змолотив. Вроді не сильно вона і грязна. Ніхто її віяти не збирається. Будемо вести так. Отакий вона вигляд має. По ціні зараз у нас е, ціна трошки просіла на пшеницю. Четвертий клас, тобто фураж дев'ять тисяч. Е, третій клас у нас дев'ять дев'ятсот. Тобто ціна дуже сильно коливається між фуражом і третім класом. Яка у нас вона по класності, я не знаю. Тож будемо вести на елеватор і зробимо зараз аналізи вже безпосередньо на елеваторі. Що нам поставлять, те й буде. Ну, в принципі, пшениця непогана.
Так що зараз вантажимо, заводимо дієчі нашого апарата. Так. До речі, ж пишіть в коментарях, як ви прогнозуєте, на пшеницю буде ціна підніматися чи ні, вести чи залишати, зберігати далі. Не знаємо, що робити. Е, фураж у нас був, здається, дев'ять чотириста. Тобто на чотириста гривень ціна у нас просіла. Не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, з тим, що немає зараз е, класної пшениці. Е, більшість збіжжя йде фуражом, можливо, і з тим зв'язок є. Ну, не знаю. Будемо дивитися. Машинку повеземо, а далі тоді побачимо. Все, погнали, приступаємо до роботи. Кондьорчик працює. Дієче приступає до роботи. Так, забираємо зерно. Ковш у нас, хто не знає, два і п'ять куба. Зерна поміщається плюс-мінус півтори тони. Набирає повненький, повнючий, я б сказав. Отака у нас пшениця, друзі. Плюс-мінус півтори тони, можливо, десь тона і шістсот. Подивимося, не знаю, яка вона по натурі, тому що не провіряли. Заразом прикинемо, що воно до чого. Повеземо на елеваторі, зроблять нам конкретний аналіз. Ну і пару хвилин прокоментую за даного навантажувача. Це у нас Дієчі тридцять сім і сім. Отакий от апарат. Дзвонив до мене підписник, запитував, е, як мені дана машина, тому що приціняються, вони вибирають між Дієчиком, е, потім Маніту і, і, здається, джі сі бі. Ну, так як тут наробіток невеликий, у нас е, вісімсот мотогодин, як ви бачите, За цей проміжок часу нічого взагалі не ламалося, просто обслуговували його, фільтра масла і все. Так, машина достойна, знову ж таки, на мою думку, все працює. Але наробіток невеликий. Не знаю, що буде на тисячу, на дві, на три чи на п'ять мотогодин. Далі воно покаже. Тож, нічого рекомендувати, як би то кажуть, не збираюся. Думайте самі, вирішуйте самі, яка вам техніка ближче до душі. Так що будемо працювати. Далі подивимось, будуть поломки чи не будуть. Ну, звісно, що краще б їх не було, але відгук, як завжди, правдивий. Від мене по даному навантажувачу в подальшому буде. Е, немає тут ніяких секретів, немає тут ніякої реклами. Е, ну, отакий от апарат. Брали його, до речі, в Ерідоні. Е, по дилеру, по сервісу питань немає. Це чисто правдива інформація. Ніхто вам щось напарювати не збирається чи обманювати. Е, дійсно, компанія Eridon Tech на висоті. Отака от машина. До речі, по резині вже маємо знос. Підтирається воно конкретно, тому що в ангарі в нас отака от підлога з нас плити і силосної ями. Ну і звісно, що маневруючи по ангару, ось бачите, які нерівності тут, отакі от стики. Тобто резина дуже швидко стирається. До речі, треба переставити місцями, тому що е, передок набагато швидше стирається, треба зад переставити наперед, переставити місцями. А так мажемо, обслуговуємо. Е, по регламенту пальчики всі змащуємо обов'язково. Тобто машина дійсно достойна, ну, вже звик до нього. Не знаю, можливо, щось краще є. Так як на кращому, на іншому не працював, працював тільки на оцьому. Так що висипаємо ще один ковшик і будемо їхати на елеватор. Так, друзі, ну що, стрибаємо до елеватора оцією от найпрекраснішою машиною у світі. Нашим камазиком їдемо. Ось, проїжджаємо якраз сою, Полтавська область. Дивіться, спостерігайте, хто там кричить, що ми не вміємо вирощувати врожаї. Ось дивіться, які умови у нас були. Згоріло буквально все.
Ось така картина. Холдинг вже молоте, точніше змолотив свої площі, там вже взагалі жах. Ну тут ще ось сусідів стоїть соя. У нас плюс-мінус щось схоже, ну ще зеленіше. І отакі от соняшники. Да. Нормальні, але далеко не вражаючі. Був я у Вінницькій області, то там потенціал набагато вищий. Ну, погодні умови. Для тих, хто розуміє, показую. А ті, що кричать, що ми не вмієш, не вміємо щось вирощувати, нема в нас врожаїв, кукурудза засохла, то це ні, нікому нічого не докаже, що у нас просто була засуха. Ну, перепали там пару дощиків, але недостатньо для того, щоб отримати гарний результат. Ну, маємо те, що маємо. А ми зараз, друзі, стрибаємо на елеватор, веземо нашу пшеницю. Веземо небагато, плюс-мінус десь до двадцяти тонн. Треба закрити питання деякі, тому веземо. Так що поставте вподобання, підписуйтесь. Зараз доїдемо до елеватора і якщо все нормально буде, то я вам покажу результати, що нам напише елеватор по аналізах. Так що далі буде. А ось, до речі, друзі, кукуруза. О, дивіться, це не, на- не наше поле. Бо там в коментах писало, що ми хазяїни такі собі. Ось потужне підприємство. Кукуруза, як ви бачите, стоїть уже суха. Ось. Так, приближу вам, я думаю, ситуація зрозуміла. Така от кукуруза. І така погода. Так, друзі, ну що, передам вам атмосферу сьогоднішнього рейсу. Отакий колдою. Їдемо з елеватора, вертаємося додому. І що я вам скажу, друзі, що в нас сьогодні є дуже класна і цікава новина. Зараз виїду на трасу, щоб можна було якось розмовляти. Так, давай, Орлик. О!
До речі, друзі, що я вам хочу сказати? Пшениця у нас пішла другим класом. Я, чесно кажучи, просто в шоці. Це, ця новина зробила е, сьогоднішній день. І, до речі, сьогодні е, дружині моїй Лізі день народження. Я вже ж її привітав, само собою, подарунок вручив. Ну і ви, хто не в курсі, можете привітати її в коментарях. Вона займається своїми справами. Е, так що сьогодні подвійне свято. Пшениця другим класом і дружині день народження. Ось, до речі, по аналізу. Е, так, привезли ми всього-навсього дев'ятнадцять сімсот шістдесят. Планували вісімнадцять тонн, ну вийшло трошки більше. В КАМАЗ я кинув е, чотири ковшика, а в прицеп дев'ять ковшів. Ну, в общем, отак. Білок тринадцять і три, натура сімсот п'ятдесят, волога тринадцять і сім, е, якість клейковини дев'яносто п'ять, маса сирої частки клейковини двадцять три. Ну і як завжди, бите п'ять відсотків, це по стандарту. Зернова домішка вісім відсотків, щось пошкоджене клопом черепашкою півтора відсотки, сажкове зерно п'ять і три. Отакі в нас, друзі, коротенькі результати. Що я вам скажу? Я задоволений, хоча врожайність слабенька була, але порадувала хоч класність. У нас такої класності давно не було. Що на це повпливало? Я думаю, що роль зіграла наша підживка, гумати, фунгіциди, інсектициди, сульфат магнію ми давали. Ну, оцей коктейль, оцей мікс, якраз коли в нас пішли дощики після засухи, ми оцей комплекс компотиків давали. Так що я думаю, е- ця процедура себе повністю виправдала, тому що, як ви бачите, різниця між е- фуражом і третім класом е- тисячу гривень. Різниця між другим і третім сто гривень. Так що якось так. Е, другий клас у нас зараз коштує на Нібулоні десять тисяч. Тобто, ну, хоч це порадувало. Тисяча гривень зазору на кожній тоні. Вибачте мене, це досить таки непогано, враховуючи нинішню ситуацію із врожаями. До речі, зустрів знайомого камазіста і почув від нього не дуже приємну новину. Виявляється, що вже книга водія, яка в мене є, ось індивідуальна книга. Я тут записую кожний рейс, веду облік, коротше, рейсів, записую кілометраж. Отак вона виглядає на секундочку.
Вона вже не канає, все, закінчилося, все. Жили бідно, як то кажуть, хватить. Тепер треба ставити тахографи, е, мати е, цю ж картку водія, вона в мене, до речі, є. Це перед війною, е, е, на початку повномасштабного вторгнення якраз вона мені прийшла, цей чіп, тому що планував я їздити на новому КАМАЗі. А новий КАМАЗ зараз знаходиться в З С У, працює, виконує свої бойові задачі. Ну і коротше, картка в мене є, а тахографа то нема в КАМАЗі. Тому, тому, тому. Я цього не знав, думав, що, що працює ще ця книга. Але от за, зараз, якщо не дай Бог попадуся, то буде штраф, буде труба. Так що потихеньку-потихеньку будемо їхати. Надіюсь, що мій настрій не зіпсується зараз. Зараз будемо виїжджати на трасу. Ну, подивимося, що там. Як воно буде, ну, вже ми один раз попалися. На новому КАМАЗі я їхав на Власівку. Да. Так що закони міняються кожного дня, бачите вже, ну. Дуже далеко я не їздю, там за кордон і так далі, по тисячі кілометрів не намотую. Просто по місту тут, скільки тут, сорок кілометрів до елеватора мені. Ну, не, не знаю, наскільки це правильно, заставляти всіх ставити ці тахографи. Ну, таке спірне питання. Черговий хід висмоктать із народу гроші. Ну, все як завжди. Так що, друзі, потихеньку їдемо. Ви ж підтримайте мене. І приємну сьогоднішню новину. Ну і слава Україні, слава нашим захисникам. Все буде добре, всім миру й добра. Їдемо далі.